У неділю 17 листопада близько 20:37 російська армія завдала удар балістичною ракетою по одному з густонаселених житлових мікрорайонів міста Суми. На жаль, 11 людей загинуло, із них дві дитини – 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка, 89 осіб поранено. Понад 400 мешканців було оперативно евакуйовано. За даними слідства, пошкоджено два навчальні заклади, 13 будівель, зокрема 90 квартир та 28 автомобілів. Усі необхідні служби продовжують працювати на місці трагедії. Розгорнуто мобільний пункт незламності ДСНС, тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Одразу після нанесеного удару, це десь близько 9 години вечора, ми прибули сюди на місце події. Горіли транспортні засоби, також вибуховою хвилею пошкоджено 6 багатоповерхівок. Вибито попередньо більше 2000 вікон, тому одночасно ліквідовували пожежу, обходили всі помешкання. Спільно з правоохоронцями нам вдалося вчора евакуювати 400 громадян. На превеликий жаль, було виявлено тіла 11 загиблих людей, серед них 2 дитини. О 22:30 вечора вчора тут розгорнули пункт незламності на базі нашого намету ДСНС, тому що вікна вибиті, світла немає, помешкання холодно. Люди впродовж всієї ночі і зараз, як ви бачите, приходять грітися, випити гарячих напоїв, можна перекусити. Також там в нас є спальні місця, доступ до інтернету. Від самого ранку, як тільки почало світати, ще раз сюди наші рятувальники приїхали, обійшли всі помешкання, тому що тут вчора просто хаос створився і треба було, щоб ми були впевнені, що нікого не залишили в біді. Зараз проводяться аварійно-відновлені роботи. Залучена техніка для здійснення висотних робіт, нам допомагають колеги з Ромнів, з міжрегіонального центру швидкого реагування, багато волонтерів, небайдужих громадян. Задача рятувальників – це на висоті знімати оці аварійні конструкції і зашивати вікна.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалася з очевидцями події, що проживають поблизу епіцентру вибуху.
Був сильний вибух, наші сусіди дуже постраждали. На сьомому поверсі жіночка, їй в пах осколок прилетів, нікого не було, ні турнікетів, ні жгутів. У поліції навіть ми питали, намагались допомогти, я тримала там, перев'язувала, нікого нічого не було. Тобто, ну, це велика проблема. Я вважаю, що у поліцейських, ну, повинен бути турнікет, як це так? І, ну, якщо якось можна це зробити, щоб вони були, я буду дуже вдячна, бо вчора допомогу дуже довго ждали, жінка померла із-за цього. Люди дуже постраждали. У нас в під'їзді двоє людей померло, це хлопчик, який помер, це з нашого під'їзду, і жіночка зверху. Ще сусідка моя, її також забрала, я не знаю, що зараз з нею, але там дуже велика калюжа крові була, і, ну, я не знаю, що там. Це цивільні, тут люди живуть, тут нічого немає, ніяких у нас ні воєнних там, нікого тут немає. І, ну, я не знаю, як так можна.
Я лежала на дивані і почула такий вибух. Я накрилась пледом.
Потім все тут я стала, воно все, сигналізація працює, палає все. Я вставати, вилетіла всі двері. Не знаю, я спочатку не зрозуміла, з якої сторони воно вибух був. Я ледве злізла, поки пішла, глянула по всій квартирі, ніде вікон нема, всі двері на підлозі лежать, за вікном машини палають. І запах такий неприємний. Ну, я почала вдягатися, потім мені в двері почали стукати. Вийшла, сказали виходить, ну, я потім вийшла, ще витік газу був. І, ну, я вдягнулася, слава Богу, кіт вижив, кота запхнула в переноску. Перше, що схопила, там, ну, речі просто, те, що на мені було, і для кота там речі, і все. І пішла, ну, біля під'їзду стояли довго. В під'їзд вже не пускали, бо газ, сказали, що газ. Пішла потім дитячий садочок, а там сказали, що заяву потрібно писати, а в мене якраз документи на квартиру залишились в квартирі, дверима їх провалила. Ну, я до тітки зателефонувала, не знаю, хто чи волонтери, чи що, на мене хоч додому підвезли, бо вже було за північ. Вранці сьогодні приїхала. Ну, страшно, все на підлозі, все скло. Це страшно.
Вся жизнь зараз в мішки вимітиться і не буде, ну, те, що наживалося все життя. Але саме головне, ми залишились живі. Я і чоловік. Наша квартира на четвертому поверсі, трикімнатна, жодного вікна немає, мебель побита, шкафи, все стекло. Ну, немає, не залишилось нічого, все сміття отак. Дуже погано, дуже погано, але саме головне, що ми живі. Це саме головне.
Що думаєте про цинічного ворога, який атакує?
Я про нього не думаю, я його ненавиджу. І все. Я його ненавиджу. Не хочу навіть про нього думати.
Вибили всі вікна, які виходять на цей на двір, п'ятий поверх. З протилежного боку вибили балконну раму, дві балконні рами вибили. Ну, а так, дещо пошкодили склом тим, який вибили. В принципі, ну, головне, що всі живі, що живі. Більше суму за тими, які тут загинули. Тому це все, знаєте, що воно відновиться все. Я думаю, що все це до них повернеться. І, чесно кажучи, що Ну, оскільки я вже набагато старший, мені майже 70 років, свого часу я 6 років прожив в Росії, в Ярославській області, в Москві. У мене там залишилося на той час друзі. Зараз не знаю, хто, де вони, як вони там, чим вони займаються. Зв'язку з ними не маю. Не можу зрозуміти ці події, які відбулися. І кажу, пробачте, слава Богу, що батьки мої загинули, померли раніше, ніж це все почалося.
Заступник сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану ракетним ударом шкоду та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
Був балістичний удар, да, всім знають, найбільше пошкодження це во дворі будинку, це відбулося, це будинок 38-й, Героїв Крут 38-й, найбільше, і 36. Це найбільше пошкодження, але пошкоджені інші поруч стоячі багатоповерхівки, це 40-й будинок, 42-й, 44-й. Це таких, де найбільше повилітали вікна. Вікна повилітали майже в усіх кімнатах, це близько 2000 вікон, це може навіть з плюсом, тому що тільки в цій дворовій території це 15 під'їздів, це 540 квартир. Наразі розгорнутий штаб, він був вчора з 10 години працював, люди перебували, деякі ночували безпосередньо в укриттях, і в садочку, і в школі. Надана була допомога, в гуртожиток відвезли 12 людей, по місту розвозили людей також, бо комендантська година була, і чоловік 30, мабуть, перебувало саме в укриттях. Сьогодні працюємо в такому посиленому режимі. Багато дуже організацій до допомоги. Штаб працює в 9-му садочку. На місці прильоту працює палат пункт незламності працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, Червоного Хреста. По матеріалам Проліска і Червоний Хрест повивозили локаційно раз, два, три, чотири і п'ята точка, 5 пунктів видачі, де люди отримують в різних дворах території, і в 42-му, в 40-му, дві, три точки в 38-му, 36-му, де видається зараз матеріал. Так, є трішки є черги, бачимо і тут в штабі людей, тому що хоча і сидить тут зараз близько 7 прийомічних місць, соцзахист, департамент працює, і штаб працює саме по прийому заяв, але дуже, ми розуміємо, що велика дуже кількість домогосподарств постраждалих. Будемо працювати з 8 до 5 сьогодні, так само і завтра, і післязавтра, поки не усунемо всі наслідки. Задіяні вишки, працівники комунальних служб, Трактори, вивіз, поставлені контейнери для сміття, проводяться роботи Суми газ, проводені роботи по відновленню газопостачання, тому що посікло дуже труби, які всі по під'їзду, багато де їх треба навіть по першому, другому під'їзду їх треба замінювати, але в інших будинках вже газопостачання, наскільки мені зараз відомо, вже відновлено. По теплу також знаходиться тепловий пункт, він також зазнав руйнації. Працівники також там зараз з'ясовують, перевіряють лінію, перевірили, наче тиск є, тому опалення повинно ось бути податися. На 12 годин будемо збирати довідку, над цим теж працюємо. В штабі працюють слідчі, які також це фіксують. Людям головне повідомити на 102, зафіксувати, потім отримати матеріали, позабиватися зараз і в штабі понаписувати заяви. Плануємо на завтра на 9 годину в укритті також зібрати мешканців. Уже зв'язалися з організаціями, які будуть надавати гуманітарну допомогу. Це і грошова допомога разова, яка буде, і такі також легкі середні ремонти по забиттю вікон. Також організації вже дали, що вони будуть присутні, тому завтра ми їх на 9 запрошуємо, вони будуть в штабі працювати і вже будемо локально, безпосередньо з людьми, будуть брати по будинкам, ну то вже з'ясуємо, і будуть надавати цю допомогу.
Пліч-опліч із міською владою на обох локаціях надають необхідну допомогу постраждалим сумчанам добровольці та волонтери.
Гуманітарна місія «Проліска» працює на місці після обстрілу, видаємо будівельні матеріали і непродовольчі товари людям, які пострадали внаслідок авіаційного обстрілу.
Наскільки багато людей звертається за допомогою, скільки вже видали?
Ой, дуже багато звертається, видали, от у нас розвернуто дві локації. На нашій локації, мабуть, уже до більше 100 людей звернулося. І також черга дуже велика і потребують. Ми підвозимо, ще підвозимо. Зараз машина вигружається і знову їде за будівельними матеріалами.
На знак скорботи за загиблими в Сумській міській територіальній громаді оголошено дні жалоби 18 та 19 листопада. Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ніколи не забудемо та не пробачимо.